І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє рядове недільне Євангеліє, браті і сестри, є надзвичайно важким для виконання, легким для розуміння, але важким для виконання. Коротко, буквально в двох реченнях повторюю його суть. Підійшов законник старозавітній до Христа з питанням, вихваляючись, так як фарисеї це, як правило, робили. Вони добре дотримувались закону, але завжди цим пишались. І він каже, що треба, щоб спастись? Христос відповідає йому, виконуй заповіді. Ми два тижні тому з вами якраз про цю мали тему проповідь. Виконуй заповіді, десять заповідей. Но ми знаємо, що у Старому Завіті заповіді буквально як читались, так і виконувались, без внутрішнього підрозуміння. Ну, наприклад, не вбий – це означало не вбий. А у нас в Новому Завіті це означає і не вбий словом людину, і не гнівайся, і не ненавидь. А в Старому Завіті було достатньо цього. Міра справедливості визначалася, щоб ти більше не відомстив, чим тобі завдали шкоди. Тобто око за око. Не за одно око два. Оце був гріх. А якщо ти стільки же, це є добре. В Новому Завіті ми взагалі мстити за себе не маємо права, ми можемо зло тільки добром перемагати. От старозавітній законник приходить і каже, я все виконую. Старий Завіт виконати було легко. Я думаю, ми би з вами, якщо б у нас були мірки по старих заповіту сказані, ми би теж з вами всі сказали, що ми легко його виконуємо. Тому що мало хто вб'є, хто Бога собі замінить ідолом в прямому значенні, да, як то євреї робили, хто там батьків не почитає, мало таких людей. І, і так далі. І він тому так сміло, хвалячись перед усіма, говорить це Христу. Він говорив правильно, він так і робив. Чому Христос не сказав, що ти обманюєш? А він сказав, добре, але якщо ти хочеш бути досконалим, совершенним по церковнослов'янськи ми чули в Євангелії, іди, продай все, що ти маєш, роздай нижчим. І тоді будеш справжнім новозавітнім чоловіком. Він відійшов, сказано в Євангелії, смутний.
От ми, браті і сестри, чуємо це і повинні поставити собі запитання, що Господь цим хотів сказати. Не тільки йому, бо воно написано і для нас, бо якби не потрібно було нам, євангеліст Матфей не написав би цей уривок. І ми б його сьогодні не слухали, якщо це стосувалося тільки того конкретного чоловіка. Господь бачив, що в його серці він виконує закон, но не задається, як старозавітній чоловік, головним питанням, для чого цей закон? Цей закон для любові. А яка любов, якщо ти маєш дуже багато, ти маєш з надлишком, і скільки біля тебе людей, які не мають нічого, і ти їм не даєш нічого. І це навіть в Старому Завіті було, що треба робити милостиню. Тут іде мова не то, що просто поділитись. Господь йому сказав, роздай все нижчим, не частину, не ділись. А сказав слова, які надзвичайно для нас незрозумілі. Святі отці кажуть, що в цього чоловіка була страсть в серці до грошей. Він був успішний бізнесмен, таких сьогодні теж багато, немало. І як важливо розуміти, що не багатство гріх. У нас дуже багато святих в нашій церкві, які були багаті. Візьміть тільки, що скільки імператорів різних війшло в список святих, вони по своєму статусу не могли бути людьми нижчими. Суть не в багатстві, а суть, як каже псалмопівець Давид, тече багатство, не прилагай серце. Ми читаємо в Псалтирі. Тобто, якщо ти багатство ставиш на перше місце, і далі все друге, в тому числі Бог, церква, відвідування богослужінь, молитви ранкові, вечірні, не до молитв. Батюшка, нема часу, тому що бізнес інакше буде занепадати. То це говорить, що для тебе Богом, ідолом, куміром є багатство. А Богу і мамоні служити не можна, каже Христос в іншому місті. Ти або одного будеш любити, або іншого. Двох не совмістиш. Тобто головне, що пріоритет має бути інший. У нас, християн, не може бути матеріальна складова головніша за духовну. Чому ми і постуємо так часто? Чому у нас кожна середа, п'ятниця піст? Щоб підкреслити собі, що у нас матеріальне другорядне. І якщо ми це не виконуємо, то ми не християни.
Оце участь цього ж чоловіка. Ми можемо піти засмучені, але від цього нічого не зміниться в плані спасіння нашої душі. Господь, браті і сестри, хоче від нас, щоб наше щастя не залежало від матеріальних благ. Цим самим Він і утішає всіх бідних, всіх нужденних. Він сам так жив. Він сам жив бідно. Сам від пропитання, яке йому приносили, питався. І він всім, всіх нас утішає, що не в цьому головна задача людини, щоб ти був щасливий тут на землі. Ми кожен раз чуємо в Євангелії, кожен раз на літургії ці слова євангельські співаємо: «Блаженні нижчі духом, як отих їх Царство Небесне». Буквально в оригіналі, буквально. Немає слова духом. Це вже тлумачення нам попало, а буквально звучить «блаженні нижчі, бо їх є Царство Небесне», як Господь сьогодні сказав в цьому Євангелії цьому багатому чоловіку. А тут зміст такий, що ти навіть багатий, тобі багатство не помішає спастись, якщо ти будеш при багатстві нижчий духом. Багаті люди як поводяться? Вони завжди презирають інших. Багатство автоматично, чому Давид каже, не прилагай серце? Тому що багатство автоматично возносить людину. В соціальному стані вона і духом возноситься. Ви знаєте, з багатим чоловіком, навіть якщо він недобре зробить, от ситуація може між сусідами бути. Сусід нейтральний до одного, до другого. Але коли там багатий чоловік навіть неправильно щось зробить до бідного сусіда, то всі другі промовчать. Ну що з багатим портити отношення? Або як до начальника так само на роботі. Ну коли бідний, то він навіть добре, якщо зробив, що всі на нього накинуться. Оце, на жаль, робить багатство. Багатий чоловік і в церкву приходить і диктує свої умови. Чому я особисто, от признаюсь вам, з життєвого досвіду, не маю успіху шукати спонсорів на будівництво храму. Мені не виходить з такими людьми, тому що вони завжди диктують умови. Вони так і в церкві поводяться, як в себе на фірмі, на бізнесі. А тут не так має бути. Тут диктувати умови не потрібно. Тут треба дати так, щоб ти правою дав, а як Господь каже, а ліва про це забула і не знала. І от ці багаті люди потім кажуть, так, сяк, багато можна прикладів вам приводити, які є реальні. Чому там церкву починають священиків учити, вони зразу і богослови. Подивіться, що робиться сьогодні в українському суспільстві.
Порошенко пішов, він Томос купив, він сьогодні найбільший богослов про те, що яка церква має бути. Все богослов'я Томоса – це богослов'я Порошенка. Прекрасно, да? От, бо тому що це чоловік багатий, успішний, він думає, що і в церкві так все можна рішити, як в його бізнесі. І в інших питаннях так можна рішати. Інші маленькі навіть випадки можна приводити. А так само, браті і сестри, от, крім цього, що людина возноситься, і тому Господь каже, багатому в Царство Небесне важко війти. Приводить порівняння, що як іглине ухо верблюда пропустить. В Єрусалимі була така скала, куди можна було залізти, але дуже важко між скалами, щоб пролізти. І це називали іглине ухо. І тому Господь такий зворот приводить до людей, які знали це. Тобто, друге питання, ти не будеш милостивий. Багаті люди, в тому їхній успіх, вони дуже скупі, а скупость – це гріх. По-перше, ще раз проаналізуємо, для них це стає ідолом. Вони на все не звертають увагу, по-перше, багатство і служать йому як Богу. По-друге, вони возносяться, гординя, а гордим в Царстві Небесному нема місця. І третє, це вони стають скупі. Я не бачив ні одного багатого, ну це мій досвід. Церква каже по-іншому, бо є в нас святі багаті. Но підтверджуються слова Христові, що дуже важко багатому війти в Царство Небесне. Но я особисто не бачив жодного, який би був милостивий. Бо милостивий – це не той, який навіть тобі щось дав, а потім вимагає, щоб ти то сказав, що він дав, щоб ти там ще щось зробив, або що ти йому, він тобі зробив услугу, ти тепер должний йому, бо він тобі щось дав. А милостиня – це ти просто безкорисно, без ніяких умов. Навіть ти не кажеш «помоліться». Без ніяких умов милостиня – це те само слово, тобі просто шкода. Ситуацію шкода, людину. І ти просто даєш і робиш собі задоволення від того, що ти комусь помагаєш. Такі люди розділяють, хто так робить, емоції самого Бога. Бог є такий милостивий. Тому Господь в іншому місті каже, будьте совершенні, як ваш Отець Небесний. В цій досконалості, яку запропонував сьогодні законнику Христос, немає межі. Не дійшов і от все, ти тепер досконалий. Тут можна постійно досконалюватись, тому що Бог, Він не має межі у своїй милостині і всьому іншому. Тому у нас святих є інші градації. От Матір Божа, Пресвятая Богородиця, вона є сама більша з людей свята. Вона саме більше робила безкорисно милостині, мала ті самі чувства в своєму серці, які має Бог. Потім Іоанн Креститель і так далі. І от нам так само Господь сьогодні пропонує, хочеш бути досконалий?
Роби в міру своїх сил. Сама вища досконалість, яку виконують через обіт монахи, вони так і кажуть, в них три обіта є. Це послушання, безпрекословне ігумену. Що сказав, то робиш. І прислухаючись ігумена, ти маєш невиконання обітниці Богу. Один із величайших гріхів. Друге – це оце безкористя. У монахів все спільне. В нього немає свого власного нічого. Він від усього відмовився і живе тільки тим, що є в монастирі. Третє – це безбрачіє. Тобто він не може мати ніякі стосунки з жінкою і взагалі. І нам сьогодні Господь показує, що скільки ти можеш, стільки зроби, но не роби гріха. Ніколи не роби гріха, про що ми два тижні тому говорили, а скупость – це гріх. Тобто можеш поділитись, обов'язково ти повинен ділитись багатством. Тож люди себе часто обманюють, вони кажуть, ми всі бідні. Щоб визначити посправді, як на тебе Бог дивиться на твій статус, чи ти бідний, чи багатий, треба згадати ще раз слова Яна Златоустого, літургію котрого ми тепер відслужили. А він каже нам, браті і сестри, що багатство – це такий стан, коли ти маєш зі злишком. Треба це пояснювати? Думаю, не треба. Наприклад, в тебе все є з ізлишком. Є все зі злишком. Бідний – це наоборот, коли в тебе нема і того ж тобі треба. А він каже, самий правильний для християнина шлях всередині. Це коли в тебе є стільки, щоб не було з ізлишком і недостатку. Ізлишок є гріх, каже Іоанн Златоуст. Ізлишок ти на себе не маєш права тримати і тратити. Ти повинен віддати тому, хто його не має. Так жили перші християни. В книзі «Діяння апостольських» ми говоримо, коли вони хрестились, все приносили апостолам, вони розділяли. Було комунізм, соціальне рівенство в християнській общині. Все продавали, приносили. Пам'ятаєте випадок, коли одні Ананія Сапфіра, їх було звати, утаїли, договорились, що ми лише частину принесемо, продали будинок, землю. Так всі робили християни і утаїли собі. Апостоли не будуть знати. І за що їх наказав апостол Петро смертю обох, щоб присікти цей злочин. Ми сьогодні не призиваємося все продавати, Але не робити гріха, бути відкритими, ділитись, тому що маєш хоч щось зі злишком. Це може бути будь-що. У нас поняття, що багатство – це тільки хороми якісь, чотирьохметрові забори. Будь-що маєш зі злишком. Маєш обув, яку рік не взяв у руки. Пройшли всі сезони, вона стоїть в тебе. Дай тому, хто ходить в одній обуві. Є такі люди сьогодні. Понеси йому, буде рада людина. І так далі, і так далі. Хай Господь цього розуміння всіх нас сподобить, браті і сестри, щоб ми з відкритим серцем і з радістю, а не смутком, як цей чоловік, сьогодні пішли з храму з цією наукою. Тому що для нас вічність уготована Богом. Ми не повинні ніколи сумувати і унивати, тим більше через матеріальні земні речі. Вічність на вісах. І Господь нам пропонує такий легкий шлях попасти в ту вічність. Сказано, нижчих Царство Небесне. Давайте будемо хоча б дійсно нижчі духом, не гордитись ніколи своїм статусом, своїм майном і милостиві до інших людей. Хай це розуміння нам Господь дарує молитвами святителя Іоанна, нашого покровителя. Амінь.